Перш ніж робити оцю штуку, ви повинні поставити якийсь вентилятор, щоб він дув вам на метеор і він не перегрівся і не згорів. Це, типу, так само пункт 0. Disclaimer. Ми, ну, типу, я тут не розказую, як зробити якісь суперналаштування чи ще щось таке. Це просто ті речі, які я роблю для свого вупа, коли мені приходить новий з заводу. Тут не буде якогось там тюнінгу, якогось там, я не знаю, чудес не станеться, метеор не почне літати краще, не почне робити якісь неймовірні речі. Це просто, типу, якісь такі базові штуки, які, ну, типу, я роблю на всіх дронах, тому що мені так зручно. І, в принципі, вони плюс-мінус підходять для будь-яких дронів, які ви собі купуєте, там, незалежно від розміру. От, це одна штука. Тобто не очікуйте на якісь там чудеса. Далі ми переходимо до наступного пункту, це рейти. Так, що ми робимо далі? Ми робимо рейти. Рейти редагуються в закладочці під тюнінг, і через це люди дуже часто путають їх з підами, і через це люди кажуть, дайте мені якісь піди на дрон. І через це виникає дуже багато проблем, тому що є концептуальна різниця між рейтами і підами. Піди робляться під конкретний дрон, конкретний екземпляр дрона навіть. Вони залежать від того, в якому стані у вас все обладнання, і вони кажуть польотному контролеру, як реагувати на зовнішні впливи на дрон. Рейти робляться під конкретну людину, і якщо в мене, типу, я люблю літати по одному, хтось любить літати по іншому, то в кожного з нас свої рейти. Переважно, ну, типу, переважно рейти люди використовують одинакові на різних дронах, крім тих випадків, якщо ви маєте якийсь CineWhoop, яким ви хочете літати, типу, повільно, ви там ставите а-ля Cinematic рейти. Якщо у вас якийсь гоночний дрон, ви ставите собі гоночні рейти. От, але мінятися рейтами, ну, типу, це можна просто порадити комусь. Але насправді це, ну, типу, не надто має сенс. Тобто, коли ви заходите на цю вкладочку під тюнінг, оцей перший таб ви просто ігноруєте. Нас цікавить другий таб. Rate Profile Settings. Тут багато всього є. Ми зробимо просто. Зараз вибраний Rate Type Actual, який, на мою думку, типу, найбільш простіший для зрозуміння. Є, типу, інші варіанти, їх ми просто зараз ігноруємо. Оці три колонки відповідають, грубо кажучи, за три різних штуки, які в результаті малюють оцю криву. Відповідно, ви маєте три колонки для трьох різних стіків, якими ви керуєте ролом, пічом і йовом дрона.
Перша штука називається Center Sensitivity. Вона відповідає за те, ну, типу, уявіть собі, що оця вся картинка – це ваш гімбал, ваш джойстик. Оця перша штука відповідає за те, наскільки буде чутливим ваш гімбал по центру. Тобто, якщо ви зараз пробуєте рухати, воно би мало навіть рухати, ну, попробуй порухати якимось стіком, там, ролом, наприклад, або йоу, пробуй просто порухати. А, пульт виключений в тебе?
Так.
Ну, тоді окей, не будемо.
Він в мене на зарядці.
Коротше, факт того, що коли ви ставите отут більше число, то,
Давай я включу, щоб уже воно було так, як треба.
ну, це так видно не буде, але, типу, я просто розказую, окей. Чим більше отут цифра, тим більш чутливий дрон є, коли ви робите мікрорухи з стіком по центру. От ті всякі речі, які розказуються про дрібну моторику і мікроконтроль, вони мають найбільший вплив, коли у вас отут якась велика цифра. По замовчуванню воно стоїть 70, якщо ви хочете літати в квартирі, там десь в кімнаті можете поставити там 50, 60, більше, менше. Це просто, типу, для, ну, не знаю, для початку. Далі ви собі до цього підійдете самі, як захочете. Поставимо нехай 50. Я зберігаю. Max rate – це те, наскільки дрон реагує, коли ви відхиляєте стік на максимум. Тобто, якщо я, грубо кажучи, рухаючи стіком по центру, буду його повертати на 50, скажімо, градусів за секунду, то коли я відхиляю стік на край, він буде повертатися на 670 градусів на секунду. Тобто за секунду він буде робити там два оберти навколо своєї осі. Тобто, якщо ви хочете літати просто повільно, наприклад, у вас є така тенденція, що ви перший раз взяли в руки дрон і ви так рухаєте стіками страшенно, як ніби в Жигулю переключаєте передачі, то вам тут треба зробити щось менше, там, наприклад, 400. Це буде дозволяти вам більше руху стіком, і воно буде менше впливу робити на рух дрона. Але ви не зможете зробити нормально якийсь flip навколо своєї осі, або рол, або flip, тому що ви будете змушені тримати стік відхиленим в крайнє положення дуже довго, щоб дрон зробив той свій повний оберт. Тобто тут, якщо 400, то треба практично чуть менше секунди тримати стік відхиленим. За цей час дрон може впасти, типу, якщо ви там під стелю навіть піднялися. Третя штука, ну, це ви бачите, воно таке, типу, плавна така крива. Якщо ви робите якісь трюки, то вам, напевно, дуже захочеться, щоб ви могли і літати, точно попадати в дрібні отвори, і робити якісь піруети. Для цього існує оце експо. Експо може бути там до одиниці. Дивіться, я зараз тут піднімаю експо, я в себе ставлю там 53, наприклад. От, бачите, що відбулося з цією червоною лінією? Вона зробилася така, типу, вигнута. Чим більше експо, тим у вас різниця між оцим центральною зоною і оцею кінцевою зоною більша. Тобто, якщо я піднімаю експо, то в мене ще буде плавніше керування по центру, але на самих краях буде дуже різке. Тобто, в даному випадку я зможу рухати по центру, все ще попадати дуже точно, а якщо я відхилю на кінець, то тут буде відбуватися просто стрибок до цих 400. От. Тому, якщо ви хочете робити якісь піруети, тут треба зробити там щось велике, 1000, 1200. От, я поставив 1000. Бачите, яка в нас була, типу, початкова крива, ця зелененька або синенька. І що відбувається з цією кривою, якщо поставити отакі цифри. Тут по центру ми будемо керувати не тільки по самому центру джойстика, але типу, десь навіть там до середини воно буде плавно, лінійно відбуватися цей рух. Але коли я зроблю різкий рух до краю, відбувається стрибок, і ми робимо швидкий рол або швидкий фліп. В принципі, що добре в Betaflight, що в нас є кілька профайлів. Так, я це верну назад на 400. І поставлю тут 0, як воно і було. 0. Збережу. От, в нас є кілька рейт профайлів. Тут 4 їх навіть є. Тобто ви можете налаштувати кілька різних рейтів і перемикати їх в залежності від ситуації. Тобто, якщо я, наприклад, маю два таких набори, я літаю, наприклад, весь час в приміщенні на якихось рейтах поплавніших, на вулиці, якщо це там Meteor 75, він, в принципі, може літати на вулиці, у вас більше місця, ви можете поставити більш агресивні рейти. В принципі, можете поставити третій набір для чогось посередині. Ну, давайте так таки щось зробимо. В нових Betaflight вже є от тут така поле для вводу імені, то давайте ми напишемо indoor. Indoor. Тут якісь такі будуть плоскі рейти. Далі ми перемикаємося rate profile 2, напишемо mid. Тут залишимо такі, як були. Пишемо default.
І, до речі, Вов, у перших налаштуваннях у мене там я поставив throttle на 70%.
Так, зараз ми до того теж підійдемо. І третій профайл ми зробимо якийсь outdoor. Door. І тут я зроблю так, як я собі люблю робити. Не зовсім outdoor, але щось отаке веселіше. І тут моїх любимих 0,53.
Все. Далі ми подумаємо, як зробити, щоб це перемикалося, але тепер вернемося до того, що сказав Євген, до throttle. Крім того, що ви маєте рейти, дуже проблемно в квартирі на початку в обмеженому просторі це контроль газу. Тому що ви даєте газу, воно десь там підлітає, вдаряється в стелю, падає об землю і розбивається. Відповідно, є така штука, яка називається throttle limit. Тут є, ну, крім off, який типу ліміт виключає, є scale і є clip. Scale, так, давайте зробимо off. Газ за замовчуванням у нас лінійний. Тобто, як ми рухаємо стік від мінімуму до максимуму, газ збільшується от по лінійному закону. Якщо ми робимо throttle scale, то ми просто регулюємо нахил цієї кривої. Тобто, чим більше я тут роблю цифр, тим воно вирівнюється до початку. 100 – це воно як було. Якщо я буду робити тут тільки ось умовно 20, я пам'ятаю, що там було 70, от, то газ буде практично нечутливий. Тобто, якщо ви будете давати багато газу, дрон сам по собі буде чуть-чуть тільки газ міняти. Якщо ви зробите кліп, бачите, що сталося. Воно просто вам на 70% буде притворятися, що далі джойстик не рухається. Тобто ви до 70% дійшли, далі ви рухаєте стіком, газ не міняється. Так само може бути непогана річ, тому що якщо ви робите scale, то у вас чутливість по всій довжині цієї лінії газу, вона падає. Тобто вам треба по всій ділянці рухати більше, щоб давати більше газу. А може, ви просто хочете не могти газанути в стелю, але вам треба, щоб газ був чутливий, то ви можете тоді зробити кліп. Ще наступна штука, яка, типу, наступніший advanced level, це ще є така річ, як Throttle Mid і Throttle Expo. Тобто, ну, Throttle Mid рекомендують ставити такі, на якому тротлі ви там хочете, щоб дрон зависав. Throttle Expo ви можете зробити те саме, що ми робили отут. Тобто я можу поставити якусь експоненту, і відповідно в цій зоні газ буде більш лінійний, в цій зоні газ буде типу різкіше керуватися і в цій. І за рахунок цього Throttle Mid, бачите, ви можете вибрати, де саме у вас буде ця плоска ділянка. Тобто ви хочете там, де у вас дрон висить, на якому значенні тротла, ви хочете, напевно, тут плоску ділянку, щоб там на позиції зависання було найбільш легко керувати. Якщо ви вже даєте багато газу, ну тоді вже типу, ми летимо в стелю. Якщо ви даєте мало газу, ну тоді ми хочемо, напевно, приземлятися. От і це. Ну я тут робити нічого не буду, тому що це треба робити експериментально. І так.
Просто скинемо назад. Так. Тому ми тут так залишимо.
Тут, ну,
Для просто.
тут в мене вже є питання.
Так, кажи.
А чи можливо зробити, щоб максимум газу раніше наступав, чим я дотягну джойстик до верху?
Так і буде. Якщо ти поставиш отут кліп 70, то ти, коли джойстик дотягнеш до 70%, а, ти маєш на увазі, щоб, типу, він на 70% вже був максимум?
Так.
О, не знаю. Давайте попробуємо поставити більше 100. Ні, більше 100 не вийде. Напевно, що не вийде. Можна, в принципі, скалібрувати апаратуру на output. Тобто в тебе, коли ти налаштовуєш пульт, ти там виставляєш значення, пульт виключений, але пам'ятаєш, от ми робили оцей weight, і він був мінус 50. Ми ставили для того мікса.
Угу.
За замовчуванням він 100. Тобто 100 означає, що від мінімального значення до максимального, типу 100%. Ти можеш зробити цей weight більшим за 100, і тоді в тебе буде, по суті, типу, сам пульт передавати значення 100% швидше, ніж ти відхилив стік того джойстика на 100. Це зробити точно можна.
Угу.
Чи можна це зробити в Betaflight, я не знаю.
Ну, просто проблематика в тому, наприклад, я так тримаю джойстик, що я доверху мені проблематично дотягнути.
Казати не буду. Тоді в тебе найкращий варіант в тебе, оскільки в тебе це проблема для всіх дронів буде, то такі речі найкраще налаштувати, власне, на пульт. Тобто ти пульт налаштовуєш під себе, і в тебе будь-який дрон, рух стіка буде відповідати, ну, типу, буде мати певну якусь там залежність, яку ти задаєш на пульті. От подібні криві можна так само зробити на пульті. І, типу, і пульт буде передавати значення від стіку таке, яке ти йому скажеш передавати з пульта. Ну, це, типу, інша історія. Про це, напевно, було б варто поговорити якось окремо.